Вулиця братів Рогатинців. Вулиця Сербська. Знову братів Рогатинців. Знову Сербська. Знову братів Рогатинців. А підемо, мабуть, на Сербську, а звідти на площу Ринок.
Побачив перший раз сидів. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не
Ой, які модні тапочки, я теж такі колись хочу собі купити. І буду вам не тільки сандалями світити. Привіт. А й тапочками теж. <laughs> О, то від собі, так, якби опускається камера, а має такі собі, а то було, то було би класно. Було би що згадати. <laughs> Так, треба розманутися. То не моя справа, але таке враження, що в пані один гудзик вже стрілив. <laughs> Ще один-два отут має стрілити. Ще раз скажу, то не моя справа. Час біжить. Ой-ой-ой, і хмарка. І час біжить, і хмарка суне, привіт. <laughs> Та, скоро мій похід по центру буде виглядати так. Привіт, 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 привіт. Привіт, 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 привіт. Він вже так майже виглядає. Але що? Але нічого. Буде, не буде дощ. Ну що? Експерти-хмарологи, бачите, що ви скажете? Отут, бачите, ще чисте небо, а тут вже починає з'являтися хмара. І вже хмара майже-майже з'являється. Суттєво далі. Робіть ставочки. Не буде. Я думаю, що не буде дощу. О, вчора не було, позавчора не було, дуже давно нема дощу, щоб він зараз мав би бути. Правда, правда.
Тут буде трошки зона гудіння генераторів. Майте на увазі. Добре гудуть. Перспективно. І повертаємо направо на вулицю Театральну. А, і традиційно в цей час, в цей день байкери приїжджають в центр. Можемо побачити кілька їх коней припарковано.
А ми тим часом знову повертаємо в сторону площі Ринок. Як потужно, потужно гуде генератор. Я би собі такий додому взяв. Мав би завжди світло, міг би більше відео знімати, випускати. Бо так теж. Світлом великий напряг для роботи. Я розумію, що я не єдиний, хто страждає від того. Через це я і не нарікаю, але якби було світло, звичайно, що було б ліпше всім. Ми знов на Краківській. Так, Краківська якась теж сьогодні не дуже, не дуже заповнена заповненістю. Не знаю, це Робокоп, чи як правильно сказати, я навіть не знаю, як цей персонаж називається. А йдемо вулицею Краківською. Ну, але це ще не остання серія. Ми просто йдемо Краківською, тож ми ще раз вернемося назад.
Знаєш, таке кренделик?
На пані в іншої питає, чи та знає, що таке генделик.